Спортивні змагання. Кожного дня на галявинці з самісінького ранку починається лісове життя. Що там діється? Мишенятко Пискунчик із задоволенням поспав би ще. Але галас змушує його залишити ліжечко. Він відчинив віконце і протер очі. Білочка Рудуся бігає по дереву, то вверх, то вниз, начебто не видно, щоб вона щось носила у лапках. Навіщо ж вона бігає туди-сюди? На краєчку галявини крільчиха Пушинка разом із зайчиком Пухнастиком то підскакують на місці, то раптом біжать кругом дерева. Не видно, щоб вони наздоганяли одне одного, але однак бігають. Цікаво, навіщо? За хвилинку Пискунчик почув якесь хлюпання у ставку. Це, мабуть, купаються його приятель, жабка Кваха. Тільки чому плаває туди-сюди і з такою швидкістю? Що ж це діється? Замислився Пискунчик. Усі кудись йдуть, біжать або пливуть. Тільки куди? І чому всі поводяться однаково? Нічогісінько не розумію. Ти хіба не готуєшся до змагань? Питає білочка перед черговим забігом на дерево. До яких ще змагань? Пискунчик від подиву широко витріщив очі. Він чує про це вперше. Певно, він пропустив щось важливе. Та сьогодні ж Олімпіада, весело гукає Рудуся. Всі тренуються. Я, наприклад, в команді ромашки і тренуюся лазити по дереву. Я теж належу до ромашок, вигукнув на бігу зайчик Пухнастик. Я стрибаю у довжину і у висоту. Але з мене ще непоганий бігун, так сказав капітан нашої команди. А я у команді очеретинки, гордо промовила жабка Кваха. Плаваю на 100 метрів класичним стилем. Тобто, зрозуміло, жабкою, додала Кваха. Для неї класичним стилем і є жабка. Я теж в очеретинках, відізвалася сонна Пушинка. Я бігатиму 100-метрівку, а також стрибатиму у довжину і у висоту.
А навіщо ці змагання? Допитується мишенятко. Звісно, для того, щоб позмагатися, пояснив зайчик. Команда, яка переможе, здобуде велику нагороду, додала білочка. О, зітхнуло мишенятко, я б хотів записатися до ромашок. Того поговори з татком Ласунчика, порадив пухнастик. Він наш капітан. Пискунчик боязко звернувся до ведмедя. Добре, візьмемо тебе, погодився капітан. Дякую, пропищав зраділий пискунчик. Олімпіаду проводить і судить Пугач Мудрик. Олімпіаду вважати відкритою, урочисто вигукнув він. Першими приготуватися учасникам, які здійснюють забіг на дерево. Кожен займає позицію біля свого стовбура. А ти залишся, сказав капітан Ромашок Пискунчику. Стовбур дуже товстий, і ти не зможеш обхопити його лапками. А розгублене мишеня похнюпилося. На старт! Увага! Вперед! Голосно вигукнув Мудрик. Швидше, скоріше, підбадьорюють уболівальники. Завдяки білочці Рудусі виграли ромашки. Вона виявилася найкращою в цих перегонах. А зараз відбудеться забіг на 100 метрів. Учасникам приготуватися на лінії старту, оголосив суддя. Усі вишикувались на старті. А ти залишся, сказав капітан команди ромашок. У тебе короткі ніжки, і ти дуже повільно бігаєш. Мишенятко дуже засмутилося, адже йому так хотілося взяти участь у перегонах. На старт! Увага! Вперед! Командує Мудрик. Швидше, скоріше, вигукують уболівальники. Тепер виграли очеретинки. Кролиця Пушинка виявилася найкращою в цих перегонах. А тепер змагання з плавання. Запрошує усіх на ставок, керує Пугач Мудрик. Усі рушили на берег ставка. А ти залишся, сказав капітан Пискунчику. Ти ж погано плаваєш, бідолашний важко зітхнув. Якби ж хоч спробувати. На старт! Увага! Вперед! Дав знак суддя. Швидше, скоріше, кричать уболівальники. Учасники пливуть так завзято, що аж вода вирує у ставку. 100 метрів – це немало. В один бік, у другий, у третій. Хто ж допливе першим? Знову виграють очеретинки. Звісно, завдяки жабці Кваці. Вона неперевершена плавчиха.
А тепер стрибки у довжину і у висоту, оголосив Пугач Мудрик. Прошу стати у чергу. А ти залишся, сказав капітан Ромашок мишеняті. Ти ще малий. Легка атлетика – королева спорту. Ми не можемо ризикувати. Мишенятко зовсім засмутилося. Може, однак йому вдалося б далеко стрибнути. Стрип, стрип, звірятка скакають якнайвище, скок, скок, плигають якнайдалі. Вище, вище, далі, далі, скандують уболівальники. Завдяки зайчику пухнастику у цьому виді змагань перемогла команда Ромашки. Він просто чудовий стрибун. Маємо нічию, оголосив суддя. Наше останнє змагання – перетягування канату визначить переможця. Та команда, яка переможе, отримає велику нагороду – великий кубок. А тепер усім зайняти свої місця. Усі вишикувались біля канату, який лежав на землі. Ромашки з одного боку, а очеретинки з іншого. А ти залишся, сказав капітан Ромашок Пискунчику. Ти занадто слабкий для цього. Бідолашний похнюпився. Йому так хотілося допомогти учасникам. Після того, як Пугач Мудрик дав знак, усі схопились за канат. Обидві команди тягнуть його з усієї сили. О, мабуть, переможуть очеретинки. Наші програють. Я їм повинен допомогти, зметикував Пискунчик. Капітане, я допоможу, вигукнув він. Не треба. Така незначуща допомога нічого не дасть, відповів ведмідь, шмигнувши носом. Мишеня зовсім розгубилося. Треба слухатись капітана. Проте його команда програє, а він собі стоїть без діла. Нарешті Пискунчик ухопив кінець канату, протягнув їх з усієї сили і вигукнув: Разом міцно впораємося, разом постараємося. Як вчасно, бо ромашки вже почали втрачати перевагу і майже здалися. Тягнуть, тягнуть. Тепер, коли приєднався Пискунчик, сили зрівнялися. Ромашки так просто не здаються.
Виграємо, виграємо, піднатужтеся всі, закликає мишеня друзів. Очеретинки, вгледівши, хто допомагає ромашкам, пирскають зі сміху. Такий кволий учасник. Не мають когось сильнішого? Ха-ха-ха. Раптом що це? Змагаючись, не можна сміятися, щоб не втрачати сили. Очеретинки ослабли через свій сміх. Ромашки потягли ще сильніше і оп, перетягли канат на свій бік. Ура! Команда Пискунчика перемогла! Суддя Мудрик вручає величезний кубок команді переможців, а капітан Ромашок передав нагороду Пискунчику. Ти дуже допоміг, сказав голосно ведмідь, щоб усі почули. Вибач, що я тобі не дозволив узяти участь у попередніх змаганнях. Хоч ти й малий, і не такий сильний, але маєш величезний запал. А це дуже важливо. Якби не ти, ми б, напевно, програли б змагання. Тобі належить місце на п'єдесталі. Ура! Ромашки виграли завдяки мишеняті Пискунчику. Він найкращий учасник змагань. Пискунчик почуває себе дуже щасливим. Він тішиться і радіє, що ромашки перемогли, але також гордий собою. Усі дивляться на нього з повагою. Хто б міг подумати, що таке маля може стільки зробити? Воно допомогло перемогти своїй команді і додало їй запалу. Великий кубок буде стояти у нього в нірці, нагадуватиме всім, що і для малого створіння під силу великі справи. А найважливіше, що про це пам'ятатиме сам Пискунчик. Ну й молодець, здобув перемогу своїй команді.